Ми повертаємось у студію. Наступне питання моє буде стосуватись ДАІ. Тобто поставте крапку в цьому питанні, в якому контексті. В нас існує ДАІ, чи в нас функції ДАІ виконуватиме поліція? Бо на дорогах ми зустрічаємо машини і Державтоінспекції марковані, Державтоінспекція і поліція. Хто з них є хто, і як громадянам реагувати на поліцію і на Державтоінспекцію?
Ну, формально ще ДАІ в нас існує, тобто його ніхто не ліквідував, тому що є перехідний період, я думаю, він десь буде тривати біля 2 місяців. Але на сьогоднішній момент вже ДАІ практично повністю от по місту Львову відійшло з доріг, щоб дати можливість працювати поліцейським. В області далі буде продовжуватись працювати ДАІ, і в майбутньому планується, що реформа утворить нову службу, це дорожня поліція, яка буде не по місту, а безпосередньо по трасах міжнародного рівня проводити патрулювання. Вот. А з самими інспекторами ДАІ проявило ініціативу стати новими поліцейськими на умовах конкурсу досить маленька кількість. Я знаю, що десь, ну, виключно інспектори ДАІ, це є десь 5 чоловік буквально, хоча є там...
Зі скількох? Скільки було у Львові представників ДАІ?
460.
Зараз 400 вже прийняті в патрульну і ще 200 проходить навчання.
Тобто
Тобто
умовно кажучи, 1% зголосилися йти в...
Ну, тут питання
зголосилися, може, більше, я знаю, що скільки попало вже
попало.
А, скільки попало?
Тут ще одне питання, не забуваємо, що ДАІ функціонувало.
нових.
Наприклад, я спілкувався з певними працівниками ДАІ до того часу. Є ж другий конкурс, є другий набір, а їм же ж теж треба було відпрацювати. Не забуваємо про тих людей, які, в принципі, лишилися при такій складній ситуації, що там хороший коефіцієнт, бо вони вже з нами замучені, але ми їх відстроювали. І питання, що було, навіть от ми спілкувалися, я особисто казав, а що ви вже будете пробувати? Ну, напевне, допрацюємо до кінця, щоб це не було так негарно, що ми взяли і пішли, а потім... І робота мусить виконуватися. Львів живе і мусимо виконувати. Тобто я думаю, що на другий конкурс вже буде набагато більше. Ну, я надіюсь, принаймні. Тому що є дуже хороших багато співробітників ДАІ, які ми ночі зустрічалися, які реально заслуговують на те, щоб пройти. Можливо, по якійсь там специфіці, то, що вони робили до того, я, наприклад, ніколи не суджу, що було до. Є момент, крапка, звідки він мав можливість піти по-новому. І це вже від нього залежить, тобто йти.
А я можу сказати стосовно цього, ну, я можу розділити на які дві категорії, от майбутнє там бувші даїшники, можливість стати новими поліцейськими. По суті, бувші інспектори ДАІ діляться на дві категорії. Це ті, які заробляли там, ну, з допомогою корупції великі гроші, і яких 10 тисяч, 8-10 тисяч гривень зараз заробітна плата не влаштує.
Такі люди, навіть якщо потраплять в поліцію, вони не будуть наміру мати працювати там чесно за цю зарплату. Але є і інспектори, які, ну, при нових умовах будуть, ну, погодяться працювати за цю заробітну плату і будуть це виконувати сумлінно. Тому що інспектор на сьогоднішній день, ну, на вчорашній, будемо так називати, день, він мусив за свої кошти заправляти машину, ремонтувати машину, собі форму купувати, нести ще якісь кошти керівництву. Ну, тобто дуже багато витрат, це, по суті, робота, яка приносить тобі збитки. Ну, ніхто би на таку роботу не ходив. Але попри те, вони за допомогою корупції щось собі там заробляли, я думаю, ну, хтось і не більше 8 тисяч. Тому якщо їм ці гроші будуть давати офіційно як заробітну плату, я думаю, вони за них погодяться чесно працювати.
А якщо говорити про зміну принципу роботи поліції, тобто по відношенню до ДАІ, чи будуть такі ситуації, коли поліція просто стоїть на дорозі і, умовно кажучи, там зупиняє машини? Чи буде все-таки патрулювання класичне, тобто вони їдуть в загальному потоці і спостерігають за ситуацію з того потоку, умовно кажучи, затримують порушників? Чи це якось регламентується, чи це...
Ну, поліція взагалі, от сьогодні в них на сьогоднішній день немає як таких жезлів, з якими вони їздять. Вони постійно в режимі патрулювання. Я не виключаю, що будуть, можливо, якісь окремі заходи, ну, не на постійній основі, як окремі заходи, коли вони там будуть займатися розшуком, чи зупиняти, чи якусь профілактику проводити. Але на сьогоднішній день, то, що я знаю, що там регламентовано чітко, що вони мають працювати в режимі патрулювання, постійно їздити або приїжджати на конкретно виклики по лінії 102.
Ну, то, що ми бачимо по Львові за 2 дні, так і воно, в принципі, відбувається. Тобто ми не бачили поліції, яка, в принципі, стоїть без виклику. Хіба що там по причині можливий обід. Є ще така річ, куди нікуди не дінешся. В загальному вони просто патрулюють. Тобто вони цілий час виконують функцію патрулювання. Ми не бачили, щоб призупинялися, щось робили. Хіба що там ще теж ситуація, коли оформляють ДТП, такі ж ситуації можуть відбуватися. Особисто помічений було при оформленні ДТП, інший поліцейський зупинив машину, яка, в принципі, порушила правила дорожнього руху. Тобто при такій події.
Ну, і нам новиною стало, от ми буквально в день представлення присяги, коли поліцейські, ну, присягу приймали, що ми дізналися, що частина інспекторів ДАІ, ну, якби, по суті, стали поліцейськими без конкурсу. В ДАІ є взагалі досить там не тільки інспектори ДАІ, які стоять на вулицях, там є відділ адмінпрактики, який займається поліцейський, наприклад, оформляє адмінматеріал. І цей адмінматеріал має в подальшому опрацьовуватись, формуватися і відправлятися якісь до суду. Ну, тобто, так само розшуком Мусить хтось займатися, чи оформленням ДТП в подальшому, направленням матеріалів по ДТП до суду. І насправді це є досить такі фахові речі, яких, ну, за 2-3 місяці не навчиш. І, по суті, поліція як структура, вона не може без цих відділів працювати. Ну і ми дізналися, що буквально в останні дні було набрано старих кадрів, ну, там достатню таку кількість бувших працівників, і вони пройшли без будь-яких конкурсів. У нас є там деякі такі зауваження, нам досить дивно, яким чином формувався цей список. Ну, тому що поліцейські, такі, наприклад, керівники, які приїхали з Києва, я не знаю, чи вони зможуть дати оцінку, фаховий цей інспектор чи не фаховий, яка в нього взагалі передісторія, чим він займався до цього.
Інспектор чи не фаховий.
Ну, і ми би хотіли, щоб все-таки в таких речах якось це анонсували, і ми би могли сказати свої якісь зауваження до тих чи інших працівників, щоб дійсно відібрати з бувших кадрів найякісніші.
Про те, як відбувається патрулювання міста Львова нової поліції, ми подивимося у нашому сюжеті.
Я теж фотограф.
А оцей чоловік брехун. Оцей в штанах червоний брехун. Він з самого початку почав брехати. Я не знаю, хто він є, але він брехун. Ми їхали в машині.
Ми вирішуємо це питання. Ви, будь ласка, не кричіть. Ви є свідком. Ви керували транспортним засобом? Ні, ви дивились транспортним засобом на вулиці. Вже вулиці була. Ви є свідком. Будь ласка, дайте, будь ласка, ваші. Ви не є свідком. Чому ви тут не маєте? Я розумію, ви є учасником дорожнього транспорту. Ви є учасником дорожнього транспорту. Будь ласка, тут є патрульний, які вашу маму захистять. Все. Тоді, будь ласка, відійдіть на тротуар. Відійдіть. Я бачу, що ви прийшли. Відійдіть на тротуар. Я зараз так само заберу у вас. Відійдіть на тротуар. Я вас хочу побачити.
Я не бачила. Я відчула просто, що я не бачила.
Повертаємось до студії. Скажіть, будь ласка, от вже зараз є зафіксоване перше ДТП за участю поліцейського автомобіля. Як це можна оцінювати?
Ну, особисто були на тому ДТП. Це я би все ж таки кваліфікував недотримання дистанції. І це помилка самого водія поліцейського автомобіля. Ну, але теж є свої питання. Тобто цей автомобіль рухався, тобто я вже пізніше дізнався, на виклик. То він виконував безпосередню роботу, щоб пошвидше попасти, де є якийсь певний прецедент, не будемо говорити, який саме, але він виконував якраз не в режимі патрулювання, а в режимі виклику він був. І в той момент допустити таку маленьку помилку, тому що я не вважаю, що там дуже сильна помилка, це все ж таки номерний знак загнутий і, в принципі, пластмаска тріснута. Ну, не є такою проблематикою.
Він рухався з проблисковими маячками?
Так, він рухався з проблисковими маячками, але як було питання, водій того то не мікроавтобус, це типу Рено Кенгу, такого бусика, він не мав куди втікнути. Тобто <laughs> безпосередньо там однорядка, ні вліво, ні вправо.
Ну, це і київська так само, і київських поліцейських проблема. Багато хто, ну от багато ДТП в Києві саме з поліцейськими машинами сталося по тим причинам, що я не знаю, чи фільми надивилися. Тобто в них складається враження, що якщо вони включили проблисковий маячок синьо-червоного кольору, то всі мають розлетітися і можна їхати безперешкодно через перехрестки, через кільця, і всі тебе мають пропускати.
Безперешкодно.
Насправді, ну, такий рух вони все рівно мусять вважати на безпеку руху, тому що хтось бачить, хтось не бачить, хтось чує. Звичайно, їм мають надавати перевагу, але просто-напросто їхати і не звертати на увагу не можна.
Ну, також специфіка Львова, вузькі вулички, умовно кажучи, на Коперника, як пропустити екіпаж чи швидкої, чи пожежної, тобто там є своя специфіка і реально
Дуже.
Але взагалі такі речі, ну, виїхало близько 40-50 автомобілів от патрульних.
треба на це зважати.
Ще беручи увагу те, що самі поліцейські, вони не проходили якогось там додаткового спеціалізованого там екстремального водіння навчання, то, ну, вони як звичайні водії так само можуть потрапляти в ДТП.
Тобто це звичайна статистика. Скажіть, будь ласка, скільки екіпажів патрулює Львів вдень і вночі? Чи це різна цифра, чи це все-таки стала цифра? Тому що так візуально, от вчора, я думаю, більшість мешканців стикнулися з тим, що такої кількості патрулів вже давно не було видно на вулицях Львова.
Ну, якщо не помиляюсь, тих же ж самих 40, але там є специфіка. Тобто, наприклад, вчора я бачив в Рудному Поліцію. Тобто для мене це було також дивно, воно відноситься до Львова, це залізничний район, та ми там не зустрічалися з міліцією, тільки по виклику.
Межі Львова, так.
А тут ситуація, що там патрулює машина, вона має свій певний маршрут, і вона його там виконує. То чітко виставлені маршрути по округах, по зонах, скільки машин, кількість. Він ще зараз буде, дуже багато що теж інформації в соціальних мережах приходило про Чорновола, де бачили 3-4 машини підряд. Тобто є людей запитання. Це все буде ще зараз відпрацьовуватися, це ще все зараз буде вдосконалюватися, це ще зараз буде все перемальовуватися. Є старт, старт відбувся, який він був, такий він є. Зараз ми це все будуть розшарюватися, будуть проблематичні зони. Я вчора зустрівся з штабом міського управління, де ми, в принципі, з представником київської поліції, розмальовування проблематики міста. Почало певне спілкування, яке вже мені дало якийсь певний результат і плюс того, що щось зміниться краще навіть в них. Ми почали говорити про зони, де не бачили міліцію, проблематику, тому що ми громадський актив, який катався по Львові, і ми вже для себе статистично вже бачимо, де є проблема, де би треба частіше було їздити. Там же ж той самий, будемо говорити, Сихівський парк. Там дуже чітко треба від'їжджати, проїжджати. Тобто ми просто радимо, а вони вже до того будують вже плани, як має саме їхати полісмен. І це будемо бачити набагато краще, я думаю. Ну, але то, що кількість, та, вражаюча
По кількості працює, от їх всього є зараз 400 патрульних поліцейських, вони працюють в три зміни. Тобто, по суті, якщо поділити на три зміни, це по 135 патрульних постійно,
В добу.
людини.
постійно, постійно. Тобто зміна працює по 12 годин, є три батальйона. От зараз вже по закінченню, тому що це не максимальна кількість, ще на випуску будуть незабаром ще 200 чоловік, і от ці батальйони, вони будуть доукомплектовані. По суті, тобто по 200 чоловік буде працювати щодня.
Ну, от в Києві склалася така ситуація, коли назріло певне протистояння між поліцією і міліцією. Тобто, умовно кажучи, поліція затримує злочинця чи підозрюваного у злочині, везе його в райвідділ, міліція якимось чином блокує, ігнорує, тобто недосконало виконує свої функції, і це десь є принципові якісь розбіжності. Тобто, чи може бути така ситуація у Львові, коли буде якесь таке приховане протистояння між міліцією і поліцією? Тобто міліцією як структурою органів внутрішніх справ, там райвідділи, слідчі органи і так далі.
Ну, ми спілкуємося, в принципі, з Києвом, там, де десь трошки проблематика на рівні законодавства. Тобто поліція має свій, як кажуть, закон, по якому вони, в принципі, мають можливість.
Ну і частково вони працювали, коли закон ще не був підписаний.
Так, міліція має інше, і там оті проблематика зараз дуже жорстка. По питанню слідства, як вже безпосередньо. Тобто ми завжди говорили, от як громадські активісти, говорили одну фразу. Чим більше інформації ми збираємо в полі, тобто на тому ж самій події, тим краще слідству працювати. Якщо все чітко буде поліція робити, в принципі, як в них там зараз є, максимально швидко інформацію збирати там, з використанням громадських сил, без використання, але то є можливість слідчому передати всю інформацію. Контроль – це вже інших структур, тих же самих громадських активів, щоб ця справа була доведена до кінця. Тої ж самої людини, яка попала в цю ситуацію, є повно зібрано, правильно, сформовано, все описано. Вже слідству надана вся інформація. І тут же питання, я думаю, що це часу. Наскільки конфліктно це буде? Ну, я думаю, що в кожному місті по-своєму. У Львів це, по-перше, <clears throat> трошечки цікаве місто. Тут у нас по-іншому все, в принципі, працюється.
Краще, гірше?
Я думаю,
Ну, якщо дивитися по загальних речах, то, що відбувалося в Києві з поліцією, і то, що зараз відбувається у Львові, я вважаю, що краще.
Краще.
краще. Однозначно краще, тому що навіть і громадські організації вже багато роботи зробили, то якої по вихованню старої, принаймні, хоч в якійсь мірі міліції. А насправді лінія фронту між старою поліцією і новою буде відбуватися саме в райвідділах. Ну, коли будуть,
І на рівні керівництва. Чомусь моя така думка.
ну, можливо, на рівні керівництва, тому що дійсно там є і розбіжності в законі, все-таки нові поліцейські, вони більш мають оцей аванс довіри, і вони собі можуть, можливо, десь і від закону там відступити, їм прощають більше, старі же міліція навпаки, якби все чим далі, тим прискіпливіше до них і прискіпливіше. І тому тут зараз просто на наших очах вибудовується нова система, яка має з'їсти стару систему і замінити, по суті, її. Ну і це, звичайно, стара система буде опиратися, захищати себе. Нова, відповідно, буде так само відстоювати свою сторону. Ну, це перехідний період і, ну, його не оминути.
Скажіть, будь ласка, а от з появою поліції чи зміниться робота ваших громадських структур? Тобто, чи зменшиться кількість активістів, які контролюють, умовно кажучи, місто патрулюють вночі, вдень? Чи все-таки ви будете на тому ж самому рівні працювати, як і працювали?
Ну, особисто,
Ну, от скільки варти один, умовно кажучи, людей патрулює Львів вночі?
ну, в нас є дуже різниця між простими спокійними днями будні, вихідними, святами і все решта.
Угу. Ну, от в середньому.
Ну, в середньому це від 40 там, і до 100 чоловік, які, в принципі, в активі. Але є дуже багато громадських організацій, які як «Самооборона», «Автомайдани», «Варта 700».
Не всі долучаються.
Так, кожен за собою вже закріпив певний район. Кожен знає специфіку району, кожен знає деякі нюанси по тому району. І чи зменшення буде? Я думаю, ну, якщо поліція покаже нам хороші результати, і ми на кінець кінців почнемо довіряти і казати, це полісмен, він виконує дуже добре роботу, я не зауважень не маю.
То я думаю, що ми перейдемо на другий рівень, а другий рівень все рівно буде. Далі спонукання іменно від процесу поля до суду, від слідства, суд. Роботи завжди є достатньо. Тобто тут питання активності, ну, активісти появляються, в принципі, тоді, це особисто моя думка, тоді, коли йде непогодження з тою роботою, і, можливо, людина попадала в цю ситуацію, і вона, знаючи вже ті нюанси, хоче допомогти іншим.
Не потрапити в неї.
Так точно. Тобто, як буде далі розгортатися поліція, як вона буде, як Сергій каже, з'їдати міліцію і вже формуватися в правильне русло, на тому кроках ми будемо бачити проблематику, і на тих же ж профілях, на тих же ж проблематиках люди будуть зустрічатися, і будуть ті, які зустрілися, і будуть вже старатися допомагати. Тобто, як сказати, чи будуть збільшення активістів, чи зменшення, ми, в принципі, не можемо так в загальному.
Ну, наша організація, вона більш була націлена на боротьбу з корупцією і захистом прав водіїв. Тому якщо ситуація, от, думаю, з корупцією вона змінилася вже сьогодні, тобто хабарів нова поліція, можу сказати, ствердно, не бере на це, ну, принаймні на початковому стані, <laughs> як там далі буде.
Поки що.
А стосовно порушення прав водіїв, якщо ми будемо бачити, що, бо раніше як, інспектори ДАІ, в принципі, і винуватий, і не винуватий, вони мали якісь зовсім інші цілі і собі заробляли гроші. А нова поліція, якщо ми бачимо, що вона буде якби винуватців виключно притягувати і зможе відмежувати там водіїв-порушників і не водіїв-порушників, ну то, звичайно, ну, прийдеться якось перекваліфіковуватись і, ну, якоюсь діяльністю тотожньою займатися до цього. Але, в принципі, ми ще з самого початку дуже підтримували нових поліцейських і будемо надалі їх підтримувати, і, ну, але будемо і в потрібних моментах критикувати.
На завершення, які би ви могли дати поради новим поліцейським, керівництву нової поліції, які б вони могли застосувати в практичній роботі?
Особисто моє там, що зустрівся, полісмени молодці, стараються, показують більш впевненості, і все буде гаразд. А от керівникам все ж таки велика порада. Так як ти керівник, мусиш за своїх людей відповідати, за них ти маєш, як кажуть, тягнути повністю відповідальність і їх берегти, і тоді вони тебе будуть поважати і з тобою будуть нормально працювати. Це от то, що я зараз ще не зустрів іменно. Є в них такі от незрозумілі.
Сергій, що у вас буде? Більше, напевно,
Ну, я би хотів побажати поліцейським новим набратись терпіння і дуже багато вчитися. Дійсно, дуже багато їм треба вивчити щось. Їм потрібні наставники, якби вчителі, і це треба все освоювати.
Дякую вам за участь в нашому ефірі. Сподіваємося, що нова поліція покаже себе якнайкраще. І вже найближчим часом ми підтвердимо ефективність проведення даної реформи. Дякую вам за увагу. До побачення.